Найперше, я б подякував. Подякував кожному захиснику і захисниці. Сьогодні ви, які стоїте щитом між злом і добром, між темрявою і світлом. Сьогодні, коли дивишся, скільки людей з тих міст, які не можуть виїхати, а дякуючи вам, сьогодні продовжують життя. Тому передусім подякувати за вашу хоробрість, за вашу відданість, за ваше життя. І побажати, щоб і надалі Господь Бог, який сотворив вас, наділив ваше серце мужністю, підтримував вас, а ви відчували цю підтримку в собі, кожний в своєму серці.
Отець, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Я вас радий бачити. Хочу вам зробити комплімент. У вас дуже класне почуття гумору. Перед записом ви так класно жартуєте і взагалі, мені здається, дуже-дуже легка і позитивна людина.
Дякую.
Хочеться познайомитися з вами. Хто ви, що ви, звідки ви, де навчалися, чим займаєтеся?
Ну, мене звати отець Олександр Карапетян, я священник Римо-католицької церкви Харківсько-Запорізької дієцезії. Народився вже віднедавна в місті Герой Нікополь, це Дніпропетровська область, нещодавно президент е, назвав це місто героєм.
Угу.
Народився і виріс в місті Нікополь, потім поступив в семінарію, а саме в Городоцьку семінарію, Вищу духовну семінарію Святого Духа Кам'янець-Подільської дієцезії, який закінчив. Потім після свячень служив в санктуарії Богоотця Милосердного в Запоріжжі. І в двадцятому році представники дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» шукали священника-католика. Чому? Тому що тодішнє керівництво і перед тим командир бригади прагнув, мріяв про те, щоб в бригаді, крім того, що є православний протестант, був іще католик. Він хотів, щоб були всі ветві, християнські ветві. Так? І тому вони шукали священника, католика, і так вийшли на нас, в Запоріжжя, і запросили. І так в двадцятому році, в вересні двадцятого року, я підписав контракт. Тоді офіційно ще не було капеланів, але ми підписали контракти, такі військові, і виконували обов'язки капеланів в нашій славетній дев'яносто третій бригаді. І отак от від двадцятого року, вже ось в вересні було п'ять років, як я в бригаді, почали це служіння в нашій бригаді. Була перша ротація Волноваха, це двадцять перший рік, ну і з двадцять другого року ось я разом з бригадою, де бригада, там і я. Це була Сумщина, Харківщина і тепер Донеччина, Бахмут, Часів Яр і так далі.
Дуже відома бригада, і знаєте, дуже круто, що, бачите, командир бригади якось думає про те, щоб дійсно всіх забезпечити, так, всю бригаду забезпечити, дійсно, хто є православною людиною, хто є римо-католиком. Розкажіть, бо я цього не знав, як спілкую, бо я розумію, що ви спілкуєтесь в бригаді, як православний священник, так, протестант і католик, як вони комунікують між собою?
Зараз, зараз, на жаль, нас двоє залишилося, тому що коли ми в двадцятому році починали, нас більше було капеланів.
Ага.
Зараз капелани з нашої бригади розійшлися, і, і ось саме православна, тобто Максим, він тепер в двадцять першій бригаді, п'ятдесят третій бригаді, тобто розійшлися капелани, нас залишилося двоє.
Мгм.
Але, ви знаєте, завжди було добре, дуже тепле спілкування, тому що на війні не тільки капелани, але і солдати, відчуваючи ось таку духовну потребу духовної підтримки, шукають її у всіх. Да. І ця єдність, вона була навіть серед солдат. Да. Коли ти приходиш в бригаду, коли ти приходиш до воїнів, власне, мені сподобалося, один священник сказав, да, щоб, щоб вони не відчували, да, з якої ти конфесії, щоб вони відчували, що ти, що ти несеш їм Бога. Оце найголовніше.
Мгм.
Да. І це дуже часто відчувається, що ти приходиш до солдата, до воїна, захисника, і, власне, щоб він відчув підтримку Божу, а не відчув, з якої ти конфесії. Да. І тому ніколи таких проблем у нас ніколи не було. Я п'ять років в бригаді, ніколи таких проблем не було.
Круто. А розкажіть, будь ласка, бо я так розумію, директор телеканалу сказав, що вчора ви були ще на позиціях, так, сьогодні ви вже приїхали.
Ну, не на позиціях, тому що зараз якби самі позиції – це щось таке віддалено, тому що хлопці виходять на позиції і заходять тільки коли погода. Це ціла спецоперація. Да?
Мгм, мгм.
І тому якби на самі позиції вийти тяжко. Але так, в районі зосередження, де наша бригада, так, я вчора ще був там.
Чи- Чим відрізняється, розкажіть, як ви внутрішньо відчуваєте, так, життя, яке там відбувається, і життя, яке в Києві, тут оцю, оцю різницю? Наскільки вона, можливо, впливає на вас, чи не впливає, не знаю.
Ну, звичайно, що, знаєте, на війні відчуваєш це братерство, підтримку один одного. І в тому є також сила воїна. Ви знаєте, я е, от нещодавно спілкувався з воїнами, і там був один такий цікавий, ми з ним дуже, дуже довго спілкувалися. Його, його мобілізували. Він не дуже хотів іти.
Ага.
А зараз його постанова в тому, що ну, я не піду від них, як я залишу цих хлопців, як вони без мене. Да. Тобто від початку в нього була, була постава в тому, що ну, не хочу, да. Це не, це не моє, це не моє.
Неприйняття таке, певне. Так.
Але коли зайшов в цю спільноту, коли зайшов в цю, да, оце життя, в це братерство, то тоді вже кажеш, що не можу цього залишити. У цьому є, у цьому є якби відмінність від того всього світу. Тому що якби, коли приїжджаємо додому, у кожного своє життя, проблеми, труднощі, а тут якби єдиним організмом живе, живе підрозділ. Да. І тому ось це відчувається, коли ти приходиш в підрозділ, він настільки єдиний між собою. Да? Вони можуть сперечатися, жартувати один над одним, але ця єдність, вона завжди буде, буде, буде настільки сильною, да, що ну, у нас багато людей не, не розуміють цього. І тому, наприклад, родина, да, родина каже, та треба звільнятися там.
Мгм.
А він не може звільнитися, бо це його теж родина. Він не може залишити цю родину свою. Да. І тому люди цього, може, до кінця не усвідомлюють, да, що там відбувається, як людина переживає, да, цю єдність, да, між собою, коли підрозділ от єдиний.
Мгм.
Да. І тому,
А цього, а цього не вистачає, я так розумію, так, тут в тилу, там, чи таких відносно в мирних містах, так?
ну, мені, мені, мені не вистачає, да, мені не вистачає, тому що, ну, я розумію, да, я не засуджую, я не засуджую.
Просто ти коли приїжджаєш, кожен там має свої труднощі, проблеми, він живе ось, а там якось от за спільне переживається.
Ну так, що ж тут кожного свої проблеми, а там одна проблема, яку треба вирішувати так всім разом.
Так. Е, проблема, але, але навіть у кожного там своя проблема, але все одно він, він живе в підрозділі.
Мгм. Отець, розкажіть про свій отакий звичний, е, день у війську, тобто з чого починається ваш ранок, е, обід, вечір такий, можливо, навіть ваш режим дня, цікаво дізнатися.
Ну, по-перше, як священник завжди зранку відправляю Євхаристію.
Мгм.
Тому що священник, навіть якщо сам, все одно мусимо шукати Господа і їм поживлятися, тому що без Ісуса ніяк не вийде. Тому передусім це, звісно, Євхаристія. Ви знаєте, мені коли так говорять, а, а, а який у вас розпорядок, що ви робите? Мені нагадується заступник командира бригади з психічної підтримки персоналу, колишнє морально-психологічне забезпечення. Він заступник командира, да, і він колись до нас сказав: отці, у вас креативна праця. Я не влажу вашу працю, тому що вона у вас креативна. Ви самі мусите собі визначити фронт роботи. Да. І тому мені завжди нагадується, який план на день креативний. Да. Кожного ранку встаємо і собі плануємо, що робити, тому що ця креативність, вона проявляється. Тому що, чому? Тому що домовилися з якимось підрозділом, що ми до них приїдемо. Щось відбувається, щось відбулося, цей підрозділ десь вийшов, вже не можемо. Ну, треба міняти цей план. І тому, і тому ця креативність, вона завжди проявляється. Але в нас є завжди загальний план який? Ми подивилися, ми двоє все зараз в бригаді, і ми подивилися, що які є потреби в бригаді. А які є потреби в бригаді? Наприклад, ми приїжджаємо в підрозділ, хлопці вийшли з позицій. От ми нещодавно, от в суботу буквально, ми приїхали в підрозділ, хлопці вийшли з позицій. сімдесят вісім днів на позиціях. Виглядають, ну, як сказати, <laughs> м'яко кажучи, не дуже. Як ми можемо послужити? І ми тоді вирішили, що побудуємо на базі грузовика баню з парілкою, з душовими, з стиралками. Чому я це, чому? Для чого це? Тому що дуже часто ми говоримо, для бідного, щоб сказати про Бога для бідного, треба що зробити? Дати йому хліба, щоб він наситився, а тоді проговорив про Бога. На, в армії ми зробимо так. Ми приїхали, хлопці зайшли, у нас є машинки, щоб підстригти. Ми заходимо, їх підстригли, вони зайшли в парілку, трошки попарилися, покупалися, одягнули чисте. І тоді вони набагато, набагато е, здатніші приймати слово. І тому ми таким служінням можемо послужити і, і приготувати їх до того, щоб потім і помолитися, і сказати слово. І тому ми приїжджаємо з цією банькою, вона на грузовик такий, там на дровах, ми розпалили, вони покупалися, постиралися, одягнули чисте, з гарним настроєм, гарним настроєм виходять. І тоді вже можна якусь катехезу, якусь молитву, тоді вони більш відкритіші. І тому це наше таке основне служіння.
яке ось ми нам хтось дзвонить, тому що зараз зрозуміло, що хтось там живе в якихось домівках старих, які вже не жилі, і немає умов. Ми приїхали, гарно послужили, і ось такі, от основна такий напрямок служіння в бригаді саме такий.
Ви сказали, що постригли, тобто ви самі стрижете, виходить, чи так?
Так, так, так. Взяли машинку, підстригли, вони зайшли, покупалися, у нас стиральні машини, у нас в, в машині два куба води, свій генератор.
Круто.
Тобто ми не залежимо від світла, від води. Ми приїхали пов-, повністю, скажімо, заряджені, е, послужили їм. І вони таке ж відчувають цю турботу, да, що ми не просто приїхали якийсь е, вищий сорт людей, який буде їх просто повчати.
Та, звичайно, звичайно. Так, так, так.
Ми приїхали ми служити. Ми і говоримо це. Ми приїхали вам послужити. І тоді вони відчувають цю турботу, і тоді виходять задоволені, і можна їм катехезу, і тоді вони насправді це сприймають. Я кажу, зараз там виходив, зараз ось в суботу, буквально ось сімдесят вісім днів, хлопці. Це, це такий тягар, такий тягар.
Це неймовірний термін.
А ви просто, просто це треба дивитися, це не розкажеш, якими вони прийшли, якими вони пішли від нас. І це не тільки тому, що вони покупалися, а тому, що після того ми помолилися, сказали слово, і вони насправді з посмішкою пішли. І тоді ти насправді відчуваєш, що це служіння, воно дуже важливо, тому що ти послужив всім, чим зміг. Чим всім, чим зміг. Так. Ісус перед тим їх проповідь говорив, але коли треба, і годував. Так само і ми намагаємося і проповідь сказати, але і, і також послужити якби і для душі, і для тіла.
Мгм. А як ви думаєте, а що є основним от в роботі з військовими? Якраз оце слово, молитва, е, просто якась душевна розмова спільна, е, чи, чи якраз отакі якісь от служіння, як ви наводите приклад, що є основним? Чи це неможливо виділити щось одне, воно працює все в комплексі?
Відповідь на це можна сказати цим лозунгом капеланським – бути поруч. Чому? Коли капелан постійно живе з військовими, він з ними поруч. І в це, оце бути постійно жити в одному, в одному середовищі з ними, це і помолитися, і слово сказати.
Мгм.
Ви знаєте, я е, якось в одну роту став, перестав переїжджати. Щось так відбувалося, що я там якийсь час не був в цій роті. Я приїжджаю і кажу, брати, ви знаєте, я перепрошую, що я вас так давно не, не був. Вони кажуть, ми знаємо, що капелан в підрозділі, і ми знаємо, що капелан молиться. Бути поруч. Навіть якщо ти до них особисто не приїжджаєш, вони пам'ятають, і це і надихає їх. Вони знають, що капелан молиться. Вони знають, що капелан завжди пам'ятає про них. Я колись у нас такий хлопець був, офіцер, офіцер, він так не, не, не дуже позиціонував себе як віруючий. Але я якось дав йому хрестик. Він почав носити. І зараз скільки років пройшло, він прийшов в іншу бригаду, там начальник зв'язку бригади. Але зараз зустрілося з ним, і він мені з гордістю показує, да, що ось я ношу цей хрестик, Я вдячний вам, я вдячний вам за це. Да. Хоча на той момент здавалося, що це недооцінив всього це, всієї цієї події, яка відбулася. А тепер я розумію, що ось такий маленький жест, але який важливий був.
Мгм.
Да. Але це передумовою цього що було? Ми разом жили. Оцей офіцер, е, перші дні війни, Охтирка, Сумська область, дуже серйозні, дуже тяжкі бої. Ми жили, був такий офіс трьохповерховий, кабінет, кабінети всі були зачинені. Ми жили просто в коридорі. В коридорі. Командир батальйону, начальник штабу, я, офіцери, солдати, всі разом жили. І це оцього офіцера так доторкнуло, він мені, він мені казав, да, що до нас приїжджали капелани, але ніколи з нами отак от не жили. Да. І це його так торкнулося, що після того він був здатний сприймати те, що є.
Ага.
І цей хрестик, це вже було результатом того спільного життя. І тоді, і тоді він доцінив це, і до сих пір доцінює. Да. І коли ми зустрічаємося, дуже тепло зустрічаємо один одного.
Отець, а чим відрізняється служіння в храмі, так, від служіння на передовій, так, е, в військовій частині, серед військових? Розкажіть трошки детальніше, думаю, це дуже цікаво буде послухати.
Ви знаєте, військові воїни – це дуже специфічне місце, дуже специфічні люди. І я вже, як казав, це родина, в яку не так просто потрапити. І коли капелан приходить, не так просто війти в неї, завоювати довіру, бо вони до тебе придлягаються.
Завоювати, так, мабуть, їхні?
Як ти, як ти реагуєш на твої чи обставини, як ти живеш. Коли ти приходиш на парафію, ти священник, вже в тебе є база, основа. Парафія тебе вже як приймає як священника. Навіть якщо ти молодий перший раз прийшов, все одно тебе вже сприймають з повагою. Тут, коли ти приходиш, я коли прийшов, перше, що треба було зробити? Треба було збудувати фундамент відносин капелан, священник, військовий, людські відносини. Просто з ними, просто з ними бути. І тому ця специфічність, вона проявляється в тому, що треба час. Треба час для того, щоб увійти в неї. І тоді з часом відкриваються великі-великі перспективи, які на парафії, може, тяжко відкрити. І, і, і прикладом цього дуже багато в моєму житті було. Да, я прийшов в підрозділ, деякі дивилися на мене як на ворога. А зараз ми, напевно, найкращі друзі.
Мгм.
Тому що з часом ось вони відкрилися, довірилися. Да? Але це для, для того був, треба було час і спільне життя. Да? Ем, пам'ятаю, там були там офіцери чи солдати, да, які навіть, навіть так трошки вороже так, да, не сприймали.
Мгм.
Але тепер, але тепер навіть перейшли в інші бригади, але ми продовжимо спілкуватися. Тому що ось оце людське, воно дало, дало шанс, щоб, щоб людина довірилася і, і продовжила відкриватися на тебе. Да. І тому ось ця специфічна така атмосфера, вона є в, в армії. Да. В парафії цього, напевно, не буде. Але, ви знаєте, що я помітив, Що інколи ти приходиш, і людина себе позиціонує як, наприклад, не то, що навіть не віруюча, а така не цікавиться. Ну, не цікавиться цим, не цікаво, да. Але коли з часом вона потрошки відчуває підтримку Божу, то воно стає, напевно, набагато більш, скажімо так, якщо так можна сказати, віруючою, ніж ті, які від народження. Тому що воно, якщо вже розгоряється, то розгоряється і горить вогонь віри настільки сильно, що це помічають всі. І тому оце, оце, коли ти приходиш на парафію, все-таки більшості вони вже ходять, до тебе ходили, і після тебе, дай Бог, вже будуть ходити. А тут все-таки ось, ось ти приходиш, але, але я бачив стільки прикладів того, як людина була холодною, але так розгорілася і стала настільки гарячою, що на парафії такого не зустрічав.
О- Отець, а вам приходилося, можливо, з вашого досвіду, е, сповідати воїна в якихось таких там небезпечних е, е, умовах, там, чи в окопі, ну, десь так, де от небезпека вже дуже-дуже близько, і це екстремально і стресово там, можливо.
Угу.
Чи були такі випадки у вас?
Ну, <laughs> на жаль, сьогодні можемо трошки так романтично відноситися до цього, да, що в окопі, тому що насправді позиції хлопців – це позиції, де ти сидиш в бліндажі і навіть ну, на голову не можеш висунути, тому що це стільки цього, да, і тому, напевно, там не можна.
Ну,
Але, звичайно, що ми живемо з бригадою, воно завжди недалеко від фронту, да, там п'ять-сім кілометрів. І тому, звичайно, що приходили хлопці до сповіді, приходили хлопці до сповіді і католики, і греко-католики, і православні. І тому що, знову ж таки, да, ми говоримо про цю специфіку. Да, людина, якщо довірилася, то довірилася в повноті.
угу.
До мене приходили православні, наприклад, Константиновка. Сьогодні вона відома, її дуже сильно обстрілюють.
Так.
Ми тоді ще жили в ній. І до мене приходять хлопці православні. Я кажу, ось тут недалеко є церква православна. Якщо бажаєте, я відвезу вас до священника.
Так.
Вони кажуть, у нас є капелан, ми до нього будемо ходити сповідатися. Один священник мені православний потім казав, я проти цього. Але чому я, я це роблю? Тому що ця людина завтра піде на позицію. І, можливо, вона загине. І сьогодні через мене Бог може подарувати їй це примирення. І це найважливіше. Найважливіше – це людина і її життя. Тобто сьогодні через мене недостойного Бог може дарувати їй благодать примирення, і вона завтра піде загине, і, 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 але через це примирення знайде вічність. То як я можу їй заборонити це?
Ну так.
Якщо вона сьогодні приходить до мене і довіряє мені, каже, я хочу висповідатися, через вас примиритися з Богом, то це для мене найважливіше. Оце для мене найважливіше. І приходили на свята, особливо на свята, я пам'ятаю, перед Пасхою була, була не черга.
Але для мене це було найважливіше, тому що в цей момент я всім серцем вірував, що ця людина примирилася з Богом. І коли вона вийде, і, і, і якщо загине, то, напевно, ця зустріч з Богом буде для неї е, радістю, тому що вона примирилася з Богом. І тому, як тут можна говорити про приналежність до конфесії, коли ось людина в загрозі смерті? Як можна говорити про це? Да? І тому для мене це було найважливіше. Сповідь для мене було найважливіше. І тому хлопці, коли приходять, ніколи не відмовляю в сповіді. Ніколи. Якщо, наприклад, хрещення, я можу сказати: слухай, друже, я тебе приготую, розкажу, що таке хрещення, але е, скерую тебе на там, де ти живеш, там, там твій дім.
Парафію то так, так. Мгм.
Да. Чому? Щоб прив'язати цю людину до парафії, щоб вона не просто прийняла хрещення, але якось відчула приналежність до якоїсь парафії.
Мгм.
То сповіді ніколи не відмовляю, тому що це дуже-дуже важливо, щоб людина мала можливість примиритися з Богом, бо вона живе в небезпеці смерті.
Отець, а скажіть, а можливо, у вас є якісь історії, або ви знаєте історії, коли молитва рятувала життя, віра рятувала життя воїнам?
Я пам'ятаю, колись їду з позиції, тоді ще можна було їздити на позиції, і вивезли якраз трьохсотих поранених, а медики не могли заїхати. Там таке перехрестя було, дуже його обстрілювало. А я якраз їхав, проїжджав це перехрестя, а медики не могли виїхати. Ну що робити? Ну давай швидко цих хлопців до мене в машину, та я буду вести, ну що робити?
Забирати, ага.
І так я їду, і розклав переднє сидіння збоку тут. Я його розклав і поклав такого тяжкого, тяжкого пораненого. Він вже хропів такий, храп був такий.
Ага.
Е, ну вже був дуже тяжкий. І ви знаєте, я їхав, взяв за руку і молився. Здавалося, що не довезу. Довіз. Він, він потім сказав мені, я відчував, що вашу молитву. Він сказав мені, потім ми зустрілися, він сказав, я відчував, що молитву. І, і це було щось неймовірне. І таких історій, коли молитва допомагає і підтримує, дуже багато. Дуже багато моментів, коли здавалося, щось, щось відбувається таке, що вже не контролюється. У нас якось було, що росіяни наступали, і здавалося, що немає, немає шансів. І я почав молитися. В якийсь момент росіяни просто зупинилися і не пішли далі. Якби пішли би, то не було б шансів. А вони просто зупинилися і не пішли далі. І тому молитва, вона... Я, я відчуваю. І потім хлопці також з часом діляться досвідом. Досвідом того, що в якийсь момент ти сидиш і просто починаєш молитися.
І ця щира молитва, вона допомагає і підтримує.
Ми говоримо вже так про таку важку робо-, роботу військових хлопців, які дуже втомлюються, але очевидно, що ви теж, я так думаю, втомлюєтеся. Якщо втомлюєтеся, то як ви відновлюєтеся, де ви берете сили? Для того, щоб далі ефективно виконувати та ж свої, свою місію, своє завдання там.
Ну, як і всі, як і всі, до, додому, до, до, до родини, до парафії, самими військовими. Ви знаєте, от я казав, що це родина. Родина, яка підтримає, яка допоможе. Ми всі люди, нам всім буває тяжко, страшно. І як важливо просто спілкуватися між собою. Як важливо, ви думаєте, що капелани підтримують військових? А наскільки часто військові підтримують капелана, да? І підійдуть, і пожартують, якось поспілкуються. Це взаємна підтримка. Немає такого, що ми там героїчно всіх підтримуємо.
Так, так. Угу.
Дуже часто <laughs> військові, офіцери нас підтримують, за нас турбуються. І, можливо, ця турбота їм також допомагає, тому що, тому що один одного підтримуємо. Да. І тому, звичайно, ми всі люди, всі, всі переживаємо якісь тяжкі моменти, моменти кризи, да, моменти, коли хочеться десь сховатися і, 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 і просто, просто там сидіти і, і висовуватися.
Не висовуватися так.
І коли просто хочеться просто сісти і виплакатися, да. Інколи хочеться заїхати десь в ліс і кричати півгодини. Да. Тому що були такі моменти, да, коли бачив, наскільки все, все це відбувається, наскільки тяжко, наскільки страждання, наскільки... Бо всякі моменти було, да. Я просто інколи і справді просто фізично заходив в ліс, кричав. <laughs> Просто кричав. Інколи просто сідав і плакав. Було, бувало і таке, бувало і таке. Але, але все це переживаєш і йдеш далі, йдеш далі з молитвою.
От є така, знаєте, стереотипна думка. Мені здається, що це стереотипна думка, ви зараз зруйнуєте чи ні, що е, військові капелани, так, вони якось там не боються небезпек, що вони якби покладаються на Бога, так, і їм безстрашні, якщо можна так сказати. Це вірна думка, чи це такий певний стереотип?
Ні. Я зараз, я нещодавно був в Запоріжжі, і наша парафіянка ділиться, що ось обстріл був вночі, так страшно було. Я кажу, да, да. Вона каже, ой, та що ви жартуєте, вам не страшно. А я що, не людина? Я колись до мене там в двадцять другому році з Польщі дзвонили, інтерв'ю брали.
Угу.
І кажуть, ну вам не страшно? Я кажу, коли мені перестане бути страшно, я піду до психіатра. <laughs> Бо щось, бо щось тут уже, щось уже тут, щось уже тут проблеми якісь. Це природньо боятися. Кожна людина боїться. А я що не людина?
Ну так.
Капелан що не людина? Людина! І це нормально, що ми боїмося, нормально, що ми реагуємо на якусь, якісь, на якусь небезпеку. І тому, да, бувало таке, я розповідав отцю Сергію, що, наприклад, особистий досвід. Ми коли приїхали в Охтирку, це Сумська область, перші дні, до чого що ми стикалися, з якоюсь небезпекою?
Угу.
Артилерія. Артилерія б'є небезпечно.
Якийсь там другий день ві-, по-, в тому повномасштабний, там вже третій, четвертий день. Я стою на вулиці і летить самоліт. <laughs> Я такий з цікавістю, о, самоліт, і виглянув. Виглянув, а то російський, і він починає першу бомбу, другу бомбу. І так мене налякало, що ми після того вже там через кілька місяців переїхали в Ха-, на Харківщину. І коли навіть с-, свої самольоти летіли, <laughs> я, я летів в підвал, тому що вже автоматично спрацьовувало. Да.
Так, так.
Тобто, ну, ну це від цього нікуди не дін-, не дінешся. Да. Це все, все одно буде, твій особистий досвід все одно буде тебе, е, реакція організму на те, щоб <laughs> це, себе треба зберегти. Так, і тому страх – це природні, природня реакція людини, кожної людини, <laughs> в тому числі також і, і військового капелана.
Все, ми цей міф спростували. <chuckles> З- Забудемо про нього.
Простували. Не вірте, капелани бояться.
<chuckles> Знаєте, те, напевно, з цього питання треба було почати, але я трошки його якось так відтягнув.
<laughs>
Е, вам приходиться проводити святу літургію в таких важких, я так розумію, умовах. Чи бувало таке, що на якихось десь ящиках, так, якихось в лісі, де, ну, нема тих умов, які є, як правило, ми звикли десь на парафії і так далі. Розкажіть про, про те, як саме відбувається ця свята літургія в таких певних важких, дуже важких екстремальних умовах.
І, і на ящиках, і в машині відправляв. Я пам'ятаю, ми переходили, ми переходили е, з однієї точки, з однієї області в іншу область.
Нічого собі. Так.
І, по, і просто цей перехід відбувався, що ми кілька днів жили в лісу. Я просто відкривав багажник, собі розкладав і відправляв Євхаристію. Бо Ісус прийшов, не родився в стайні, що, що, що він не прийде до бо що не прийде.
Так.
Бо Ісус покірний. І тому ця Євхаристія, вона відбувається там, де можна, тому що насправді ось, ну, це є підставою нашого життя. Да. Якщо священник не буде відправляти Євхаристію, то чи він тоді священник? Да. І тоді, звичайно, що ти відправляєш Євхаристію там, де можеш, там, де, там, де є умови. Да. І тому це дуже важливо, що просто мати можливість. У мене є свій набор євхаристійний, і тому я кожного дня відправляю, незалежно від того, де я не знаходжуся.